Центр Західної України, центр Соборної України. І саме сюди прибула група Нового каналу для того, щоб подивитися, чи живі відголоски давнього українського духу, духу національного екстриму.
Ви, певне, помітили, що в українському народному танці гопак є безліч рухів, які схожі більш на красиві удари, ніж на танцювальні па. Довести ідею, що гопак не танець, а давнє бойове мистецтво, взявся п'ятнадцять років тому Володимир Степанович Пилат. І таки зробив це в найкращий спосіб, створивши власну школу бойового гопака і ставши на її чолі.
Ну, бойовий гопак, на відміну від е, таких видів спорту, як там рукопашний бій, чи е, кікбоксинг, чи бокс, е, і інші бойові системи, які, наприклад, позбавлені е, так званого е, морально-етичних норм, чи кодексу честі, чи взагалі якоїсь філософської думки, е, він виглядає набагато колоритніше і представляє сьогодні комплексну систему розвитку особистості, яка, перш за все, виховується по системі лицарського виховання.
Бойовий гопак – суто український вид двобою. Всі рухи, стійки, удари мають свої оригінальні українські назви – щупак, завушник, коза, гайдук, чіпка, вихор. Та й вишкільний урок, тобто тренування, теж відрізняється від усіх нам відомих. Після шикування та вітання йде молитва, потім гуртова пісня як засіб медитації та настрою на справу. Далі про рух, розминка, що переходить у виклад технічних елементів, виконання вправ на гнучкість, а по закінченню знову пісня та молитва. Якщо у вас виникло бажання вивчати українську бойову систему, є можливість вибирати напрямок по собі. Тож при бажанні досягти рівноваги тіла та духа, загартувати свій організм, варто зацікавитись оздоровчим напрямком. Є ще фольклорно-мистецький напрямок для бажаючих вивчати танцювальну культуру свого народу і брати участь у показових програмах. Ну і, звичайно, серйозні та складні напрямки. По-перше, спортивний напрямок для людей сильних тілесно та духовно. Але для того, щоб досягти найвищого рівня майстерності, волхва, маєш після спортивного перейти до бойового напрямку. Це для віртуозів. Гопак, до речі, не просто бойова система, це ціла система виховання. Гопаківці зустрічаються не тільки на тренуваннях, у них є заняття з вокалу, ораторського мистецтва, танцю, малярства, гри на музичних інструментах. А для майстрів вже свої дисципліни, складніші – теологія, філософія лицарів, психологія та парапсихологія. Зрозуміло, що гопаківець буде гармонійно розвиненою особистістю, людиною, яка знає та поважає свою країну, а та, в свою чергу, допоможе йому.
Це Львів. А це стела Святого Христофора, яка означає старий центр Європи. Тож, просто хотілося б сказати, що чим більше ви будете знати про себе, тим більше про вас будуть знати інші.